Правоохоронці Лос-Анджелеса затримали людину, яку підозрюють у скоєнні 55 пожеж під час новорічних святкувань. Об'єктами нападу були автомобілі та гаражі заможних американців у районі Голівуду. Розшукати злочинця допомогло відео камер спостереження та нагорода у 60 тисяч доларів, яка була обіцяна тому, хто допоможе знайти зловмисника. Президент Південної Кореї заявив про готовність розпочати нову еру у відносинах з Північною Кореєю, якщо новий лідер країни Кім Чен Ин продемонструє бажання налагодити дружні відносини. У новорічному привітанні Лі Мун Бак попередив, що його країна буде жорстоко відповідати на будь-які провокації з боку Північної Кореї, але він сподівається, що цього не станеться. Естонія розпочала перший в історії онлайн-перепис населення. Протягом перших 24 годин анкети заповнили понад 26 тисяч осіб. Це може зробити кожен постійний мешканець країни віком від 15 років, просто зайшовши на урядову сторінку в інтернеті. Онлайн-перепис в Естонії триватиме до кінця січня, а традиційний – до 31 березня.